Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кажете, в країні, в якій війна, критикувати президента та тикати в пройоби влади не можна. Пише львів'янин Зіновій Бібрецький, далі мовою оригіналу. А у дві тисячі дев'ятнадцятому при Баризі, мародеру та диктатору, що розв'язав війну, аби лишились на другий термін, можна було. У мене хороша пам'ять, добре пам'ятаю розведення у Золотому у дві тисячі дев'ятнадцятому році, особистий контроль за рятуванням Ярослава Журавля. Пам'ятаю доплати за дотримання режиму тиші в зоні ООС, всестороннє приниження війська за Хомчака як головнокомандуючого, зупинку ракетних програм. Якби союзники внаглу не завезли джавеліни та зброю, що було б з Україною, чим би почали захищатися, шашликами чи холодцем з горілкою відбиватися? Скажу дуже просту істину: якщо ти зміг звільнити своїми силами територію, то ти міг би її захистити силами втричі меншими. Надо просто перестать стріляти. Таран в Міноборони, їхній конфлікт з Хомчаком, і це перед обличчям військової загрози. Більшість Чернігівщини, Сумщини та Київщини зазнали варварського розграбування. До оборони Київ, Чернігів, Суми, Харків, Херсон, Миколаїв ніхто не готував. Позиції створювалися поспіхом вже після вторгнення силами територіальних громад. Хто за це відповість? Хто зрадник, який здав південь Росії, маючи обов'язок захисту території? Тому на залізні яйця і відоси не ведуться від слова зовсім. Так, іноді він читає правильні речі, але блазені роблять завжди якусь хуйню. Ви вірите в щирість того, що насміхався над Україною, армією, мовою, вірою і досі не покаявся, а зробив орденосцями лисих з дев'яносто п'ятого кварталу. Я ні. А ви кажете, Україні, в якій війна, критикувати не можна. Раніше Бібрецький зазначав, той, що годувався, б не втік, то всі не знає, хто і за що відповідає в армії. Дайте йому ще сто днів, он научиться. Чотирижди уклоніст дав доручення, ага, тепер Залужний несе відповідальність, апрельські тезіси від Буневтіка. А чому не дав доручення Дзямаку-умільцю на всі руки главі О П? Популізм у стилі дев'яносто п'ятого кварталу він вже провірив одеського воєнкома Борисова, що купив собі Мерседес та віллу іспанській Марбельє, той корупціонер чи агент Ф С Б. Цирк на дроті від віртуоза рояльного і дешевий хайп, щоб усе розвалити. За законом Залужний не має жодного відношення до воєнкомів. Міністр оборони повинен цим займатися, саме Резнік повинен займатися мобілізацією та комплектуванням, а не яйцями по сімнадцять. Голова Т Ц К призначається наказом міністра оборони України. Це передбачено статтею вісімнадцятою З У про територіальні центри комплектування Збройних сил України. Але і цей ходячий контрнаступ яйцеголовий не знає, що є наказ Міністерства оборони від двадцять першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер двісті п'ятдесят два положення про мобілізаційний відділ Міністерства оборони України. А чого Лисого з дев'яносто п'ятого кварталу відправити не доручив? Тупий популізм продовжується, а мудрий нарід тащиться. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.